Сьогодні, дев'ятого лютого, на території усієї Польщі блокади. Фермери в Польщі блокують дороги, блокують кордон з Україною, тому що вони не згодні з реформами, а також змінами, які прийняла Європейський парламент, а також польська влада. Отже, давайте детальніше розберемося, в чому проблема, наскільки часу ця блокада передбачується і що чекає польсько-український кордон. Отже, протест щодо самих блокувань доріг планується на сьогоднішній цілий день. Також фермери говорили, що ця блокада буде протягом року, протягом місяця, але я думаю, що вона сьогодні закінчиться. Але що стосується кордону, блокада планується до десятого березня, тобто протягом цілого місяця. І на даний момент блокуються три кордони з Україною. Що стосується простих авто і автобусів, вони проходять в штатному режимі без жодних затримок. Але все одно це робить незручності і в певній мірі блокує проїзди. Чому так склалося? Так? Взагалі давайте розберемося, чому і хто є, хто стоїть за цим. Організатором цієї акції є профспілка фермерів Польщі під назвою «Солідарність». І у них є конкретні вимоги. По-перше, вони не погодилися із рішенням Європарламенту, а також рішенням польського уряду щодо імпорту української продукції, сільськогосподарська, харчова, до Європи. І їм не подобаються також додаткові євроко... нормативи, які вводить Єврокомісія. А що саме? Наприклад, є таке поняття, як європейського, європейський зелений курс. Це такий курс, який передбачає покращення виготовлення товарів і так далі. Не буду входити в деталі, але взагалі сам цей курс був підписаний ще два роки тому, у дві тисячі двадцять першому році. Але на даний момент поляки не хочуть, щоб він був впроваджений. Додатково вони не не підтримують стратегію Європейського Союзу від лану до столу. І додатково вони не підтримують політику Євросоюзу спільно з польським урядом і говорять, що Польща, польський уряд не підтримують польських фермерів, а саме українських. Хотів нагадати, що ще в листопаді місяці, шостого листопада, уже польські перевізники блокували кордон з Україною. Вони також вимагали відновлення ліцензій і дозволів для українських перевізників, які їздять до Європи, і також скасування є черги для польських перевізників в Україні. І в січні їм вдалося якби домовитись так з польською владою, і мітинг був закінчений. Але дуже важливо розуміти, хто організовував цей мітинг, і на чолі стоїть Рафа Меклер, у якого є компанія, яка ще по сьогоднішній день возить товари до Росії. Тому, якщо вам цікаво взагалі за цю історію більше почитати, хто організував це блокування, можете прийти до мене в Інстаграм і переглянути попереднє відео. Справді цікава інформація. Отже, ось така ситуація склалася, знову починається блокада, знову недобре, тому що забороняється, ну не забороняється, тільки обмежується перевіз товарів з України до Польщі, що буде мати негативний вплив на українську економіку і просто приватні компанії будуть нести страти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ваша думка, наскільки довго цей протест затягнеться і як довго поляки будуть блокувати польсько-український кордон. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, підпишіться на YouTube канал, я тут щодня виставляю корисну інформацію і до зустрічі у наступному відео.